Фух, привіт, друзі. Я вже не знаю, як в цю погоду ховатися від сонця, але я ще далі катаюся на лижах. Подивимося, що з Буковелем весною. У бік від нас зараз ми бачимо там зачинені траси. Значить, там у нас знаходиться 5А, 5Б. Далі тут у нас котеджі наші, як завжди, від них переїзд до п'ятого підйомничка. Там він також зачинений, що 5, що 12. Все воно не працююче. Що у нас працююче? Ми маємо ось 2А трасу переді мною, трасу 2С збоку, синю. Синя 2С, червона 2А. Ну і там позаду мене ще сьома траса. Зараз поглянемо на все це, як воно виглядає трішки ближче. Місце, яке завжди працює, це просто сама топова розвага, сама топова, в неї завжди черга. Це те, що зайшло в Україні найкраще, просто Родельбан. Ну, бачите, працює. Тут люди постійно є. В будь-який час пори, там дощ, не дощ, люди на Родельбані завжди є. Перший підйомничок з тієї сторони, він повністю не працює, він повністю стоїть, хоча снігу там доволі так достатньо, ну як і на інших трасах, в принципі. Сама поляниця зараз виглядає, трішки ще стоїть сніг, навіть після того, що сніжило, хоча вночі був дощ, і більшість снігу цей дощ змив. Там у нас сьома траса, працююча сьома траса. Дивіться, як все дико. Позаду мене навіть немає людей в кріслах. 14-ка, дивіться, от вона в цей момент, в цю пору року вже зазвичай має залисини. Цього року 14-та, вона аж там, там у нас. Вона навіть не має залисин, немає у нас навіть ще таких місць без снігу. Сезон тримається довго. Ми вже на вершині двійки, на вершині другої траси. Погляньте на цей Буковель, який він звідси гарний, гарний, дуже-дуже-дуже прямо такий файні пейзажі. Людей зеро просто. Просто зеро. До прикладу, зараз їду по трасі 2С. Дивіться, цікавий факт, які дерева зараз лисі, опало з них листя. Ну такі по естетиці не сильно гарні, не найкращий час для них. Сухенькі без листя. Який сніг? Наш сніг. Сьогодні він такий мокроватий, але чим класний, тим, що він слизький, ковський. Дивіться, як лижа по ньому їде, як його штовхає. Бачите, така як кашка. Але він ковський, слизький. Це дуже добре є. Ну і, друзі, ми продовжуємо їхати по трасі під номером 2С. А я хочу нагадати вам, що ми вже провели 4 курси покращення техніки катання. Є такі люди, які були на всіх 4 курсах. Невже їм настільки подобається? І в цьому сезоні ми будемо ще проводити курси за дуже вигідною ціною, з раціями Кардо. Повірте, ви навчитесь кататись. Переглядайте деталі за посиланням під відео. До речі, дивіться, що тут на трасі. В одному місці прямо таке, як наче вельветик, як наче лід, воно збереглося. Таке дуже тверде. Ну і ковзке таке доволі файно. Дуже круто тримається траса. Ось дивіться, траса 2Б, яку, до речі, давно вже не відкривали. На ній навіть тримається сніг. Та й в смереках тут тримається сніг, що є таким, знаєте, для цієї пори. Ну, дуже дивним прямо, бо там він розтає одним з найперших. З другого ракурсу 2А траса, червона двійка. Дуже гарно прямо збереглась. Дивіться, люди їдуть.
Прямо файно, це чітка траса зараз. Я б на ній політав, чесно кажу. Але ми нянчимось. <laughs> Значить, я вам показав, який Буковель на сьогоднішній день на трасах, і ще покажу його поза трасами. Погляньте на нього, на це все з іншої сторони. Загалом людей на курорті зовсім небагато, дуже небагато. Підйомники просто так, можна сказати, катаються. Чи буде працювати далі? Навіть не знаю. Немає для кого, тому що. Але, напевно, буде.